Друзі, привіт! Завершили монтаж контуру заземлення для оцього приватного будинку. Тут в мене є траншея. Як бачите, з цієї траншеї ми трошки багацько витягнули ґрунту, щоб зробити хороше заземлення. Зараз підходимо ближче і будемо дивитися. В цій точці в першій в мене є забито три метри оцинкованого штиря в ґрунт, і там я ще маю одну точку забиття, теж три метри оцинкованого штиря забито в ґрунт. Дивимося ближче. Саме місце з'єднання вже обмотали антикорозійним бандажем, це щоб зовнішнє середовище не впливало на місце з'єднання штиря з пластиною. Хлопці трошки поспішилися, вже не хочемо розмотувати, бо дійсно гарненько все обмотали. Тобто під антикорозійним бандажем у нас знаходяться дві пластини, які стискаються болтами і гайками і створюють хороше надійне місце контакту. І це місце контакту потім ми обмотуємо от таким, е, таким гірчичним антикорозійним бандажем. Він такий маслянистий, трошки противний, але свою функцію виконує гарненько. Одного рулончика хватає якраз, щоб обмотати дві точки контакту. В нас між штирям прокладена полоса, як бачите, оцинкована, вона є груба і вона от заходить в будинок, вона є суцільна. Тобто між штирями ми маємо довжину чотири метри і якраз прокладаємо суцільну полосу, яка потім заходить до електричного щита. Тут ми трошки помучилися, щоб не розбивати кут стіни, ми пропихали нашу грубу смугу, але ми її пропхали. Отут в нас є електричний щит, під електричним щитом є слабострумний щит, і в оцій коробочці, до цієї коробочки підходить наша смуга. Тут ми вже заліпили гіпсом, як бачите, бо смуга тут є жорстка, вона постійно втікає. І ми в рівень з стіною виставили отаку коробочку червоненьку, в якій потім з'єднали нашу смугу з провідником, який приходить з електричного щитка. Це все є підключено за допомогою наконечника і болта. Як бачите, оця вся робота вже є завершена, і кабель заземлення в нас проходить повністю в клему електричного щитка. А тепер будемо здійснювати вимір опору заземлення за допомогою оцього пристрою омметра. Від пристрою в мене відходить три провідники, які допомагають мені виміряти сам контур заземлення. Оцей жовтенький має довжину десять метрів, в кінці нього є спеціальний штир, який ми забиваємо в ґрунт. Червоний провідник в мене має довжину п'ятнадцять метрів, і в кінці нього теж є спеціальний штир, який запхано в ґрунт біля отих червоних ялинок. Далі в мене є зелений провідник, який має довжину п'ять метрів і підключається вже безпосередньо до контуру заземлення. Йдемо дивитися, як тут в мене є зроблено.
Спускаємося нижче. В кінці провідника бачимо є крокодильчик, за допомогою якого я підключився до шини заземлення. Оцей провідник, який приходить з електричного щита, я відключив, щоб в мене не було паразитних показань. Підходимо до пристрою і зараз будемо дивитися, який саме опір у нас має заземлення, адже ми стільки роботи проробили і ми хочемо дізнатися. Оцей пристрій, як бачите, має великий екранчик. Виставляємо шкалу виміру на дві тисячі, включаю його. Ось тут потрібно кнопки покрутити. І бачимо, при двох тисячах ми маємо п'ять ом вимір заземлення. Перемикаю зараз на шкалу виміру двісті. При двісті нам показує п'ять ом і три десятих. Перемикаю на двадцять ом шкалу виміру і бачите, в мене заземлення має п'ять і три десятих Ома. Дозволяється в будинкових отаких системах заземлення до десяти Ом. Тобто у мене є половина з рекомендованої допустимої шкали. Переключаємо знову на дві тисячі, бачимо, вимір заземлення є п'ять Ом. Перемикаємо на двадцять відразу, бачимо п'ять і три десятих Ома. У мене є заземлення опір. Тобто ми зробили класний контур заземлення для оцього приватного будинку. Дякую за увагу, пишіть коментарі. До побачення. Підтримуйте нас, будь ласка, лайками. Щасливо!